До доповіді запрошується доктор медичних наук Король Андрій Ростиславович. Диференційний підхід в лазерному лікуванні центральної серозної хоріоретинопатії. Будь ласка.
Так, шановні колеги, продовжуємо нашу лазерну тематику. І, безумовно, дуже поширена тематика. І зараз ми спостерігаємо збільшення кількості центральної серозної хоріоретинопатії у військових. І хочеться зупинитися на тому, на тому питанні, як ми можемо лікувати за допомогою лазерної коагуляції різних методів. Тобто ми знаємо, що історично починалося з, з фотокоагуляції, ксенонової фотокоагуляції, потім почали застосовувати фокальну лазерну коагуляцію, потім були розроблені і застосовані такі більш щадні методики, як селективна лазерна коагуляція, мікроімпульсна лазерна коагуляція, і паралельно з цим розвивалася методика фотодинамічної терапії. Що стосується звичайної класичної лазерної коагуляції, то вона була золотим стандартом з сімдесятих по початок двохтисячних років, коли існували тільки один тип лазерних коагуляторів, тобто така класична безперервна лазерна коагуляція, коли застосовувався лазерний аплікат, який ми бачили, тобто видимий пороговий коагулят в точку просочування, яка визначалася по даним флуоресцентної ангіографії. Я гадаю, що багато з нас стикалися з ускладненнями цієї фокальної порогової лазерної коагуляції. Тобто вона могла приводити до зниження зору, появи центральної скотоми, особливо коли точка просочування була досить близько до точки фіксації. При порушенні дозування можливо було навіть отримати як ускладнення розвиток класичної субретинальної неоваскуляризації, та також у менш досвідчених спеціалістів іноді бувало ятрогенне ушкодження фовеа за допомогою лазерних, лазерного випромінювання. І, безумовно, зараз вона має більш вузьке застосування, тобто сучасними показаннями можна вважати наявність гострої центральної серозної хоріоретинопатії та чітко візуалізована на флуоресцентній ангіографії точки фільтрації не менш ніж п'ятсот мікрометрів від точки фіксації. Безумовно, вважаючи на недоліки класичної методики, Лазерна технологія розвивалася, і наступною була селективна лазерна коагуляція. Вона була заснована на роботах німецьких офтальмологів Ройдера і Бірнгрубера. Це використання низькоенергетичних коротких імпульсів, які використов-, які наносяться на один і той же, на одну і ту ж ділянку сітківки. І за рахунок того, що декілька низькоенергетичних імпульсів приходяться на одну і ту ж ділянку пігментного епітелію, оказується терапевтичний ефект, тобто закривається точка просочування. Ці, ці роботи були розвинуті в Україні. Професор Пасічнікова розробила систему селективної субпорогової лазерної коагуляції, яка вже багато років застосовується і при віковій дегенерації макули, при віковій макулопатії, при діабетичному набряку макули і при центральній серозній хоріоретинопатії. Тобто це більш щадна методика, але яка має досить високу ефективність. Тут наводимо клінічний приклад лікування пацієнта з множинними точками просочування. Через дві години ми бачимо, як виглядають лазерні коагуляти. Опа, туди. І через два місяці ми бачимо, що нема не тільки точок просочування, але і навіть в місцях аплікації селективної лазерної коагуляції ми не бачимо ушкодження пігментного епітелію сітківки. Так. Показаннями для селективної техніки можна вважати гостру центральну серозну хоріоретинопатію, повторну, яка розвивається після попередньої виповненої лазерної коагуляції при гострій Ц С Х Р П, хронічна Ц С Х Р П з однією точкою просочування і екстрафовеальна та юкстафовеальна локалізації точки просочування на флюоресцентній ангіографії. Тобто, якщо вона розташована субфовеально, то краще селективну коагуляцію не виконувати. Що стосується мікроімпульсної лазерної коагуляції, це ще більш щадна методика, яка дозволяє виконувати лазерну коагуляцію точки просочування в будь-якій локалізації стосовно фовеоли. Навіть якщо вона розташована субфовеально, то можна підібрати параметри лазерної коагуляції для виконання її безпосередньо в фовеолі. Ця робота була виконана в нашому інституті. Ми досліджували різні довжини лазерного випромінювання, зелену, жовту, різні параметри лазерного випромінювання відносно порогової енергії. І було доведено, що якщо виконувати, якщо використовувати п'ятдесят відсотків енергії від порогової, то можна безпечно виконувати лазерну коагуляцію по всій фовеолі.
По нашим даним, це такий ретроспективний короткий аналіз, коли було досліджено тридцять вісім пацієнтів, тридцять дев'ять очей, їм була виконана лазерна мікроімпульсна лазерна коагуляція. Зверніть увагу, що пацієнти мали досить високий, високу гостроту зору нуль сім, і на протязі шести місяців гострота зору значно підвищилась, а центральна товщина сітківки вона значно зменшилась. Як бачите, цим пацієнтам достатньо було виконати в основному один сеанс мікроімпульсної лазерної коагуляції. У сім пацієнтів потребувало два сеанси. І повна резорбція субретинальної рідини у більшості пацієнтів спостерігалася за, через один місяць, і на протязі ще двох місяців двадцять вісім пацієнтів теж показали закриття точки просочування. Клінічний приклад використання мікроімпульсної лазерної коагуляції у пацієнта з центральною серозною хоріоретинопатією. Як бачите, через один місяць покращення і гостроти зору, і анатомічне. Зверну вашу увагу на роботу, яка була опублікована польськими авторами. Вона стосується трансфовеальної мікроімпульсної лазерної коагуляції, тобто виконувалась коагуляція безпосередньо навіть в фовеолі. І повна резорбція відбулась у більш ніж вісімдесяти відсотках таких пацієнтів. Тобто це, це були пацієнти, зверніть увагу, гострота зору у них була досить низька, тобто значно менше, ніж в нашому дослідженні, тобто в два рази менше. Тобто це були пацієнти, у яких хронічна центральна серозна хоріоретинопатія існувала значний період часу. Але після застосування трансфовеальної лазерної коагуляції і зменшився значно набряк сітківки, відшарування нейроепітелію, і значно покращилась гострота зору. Через шість місяців вона була вже нуль сорок п'ять. Клінічний приклад лікування такого пацієнта. І, як бачите, також в більшості пацієнтів потрібно було виконати один сеанс мікроімпульсної лазерної коагуляції. Два пацієнта – два сеанси, і три пацієнта втручання виконувалось тричі. Також в нашу практику стрімко увірвався лазер, роботизований апарат для лазерної коагуляції, називається Навілаз. Є в Україні декілька таких апаратів.
У нас він з жовтою довжиною хвилі, тобто його теж можна застосовувати для лікування центральної серозної хоріоретинопатії. Перевагою цього апарату є те, що лазерна коагуляція виконується безконтактно, тобто не треба ставити на око лінзу Гольдмана або панфундус лінзу. І, по-друге, в разі виконання такої коагуляції майже стовідсоткова гарантія, що не буде уражена фовеальна ділянка лазерним випромінюванням, тобто ми виключаємо можливість ятрогенного ураження фовеальної ділянки. Що стосується показань, то показання для мікроімпульсної лазерної коагуляції – це гостра центральна серозна, повторна центральна серозна і хронічна центральна серозна хоріоретинопатія з фокальною точкою просочування, тобто з одиничною точкою просочування. Локалізація просочування, вона може бути екстрафовеальна, юкстафовеальна та субфовеальна, а також парапапілярна. Тобто іноді точки просочування розташовані біля диску зорового нерва, можуть бути і в папіломакулярному пучці, і за диском, і так далі. Тобто ця методика підходить до застосування навіть в папіломакулярному пучці. І ще одна методика, яка здатня допомагати пацієнтам з найбільш важкими формами центральної серозної хоріоретинопатії, це хронічної форми, це декомпенсація пігментного епітелію, називається фотодинамічна терапія. Вона йде з використанням фотосенсибілізатора, тобто речовина, яка вводиться внутрішньовенно. Потім, після того, як вона абсорбувалась в судинній оболонці, виконується опромінення ділянки, де є просочування червоним лазером. Він низькоенергетичний, він безпосередньо не уражує сітківку, але взаємодіє з фотосенсибілізатором, він розпадається і провокує фототромбоз в тих ділянках, де потрібно закрити точку просочування. Але класична методика фотодинамічної терапії, яка була розроблена для лікування пацієнтів з неваскулярною віковою дегенерацією макули, для лікування пацієнтів з субретинальною мембраною при міопії і так далі, вона виявилась досить складною для центральної серозної хоріоретинопатії. Тобто виникали і атрофії пігментної епітелію сітківки, і ішемії хоріоїдеї, у вигляді ускладнення був навіть розвиток субретинальної неоваскуляризації. І наукова думка пішла декількома шляхами, як можна зменшити такий вплив на судинну оболонку. І вирішили, що можна піти в бок зменшення дози фотосенсибілізатора, тобто в два рази зменшити дозування. Ну, ми також використовуємо таку методику. Зменшення експозиції, тобто можна в два рази менше освітлювати ділянку макули за допомогою лазера, і зменшення енергії. Також є напрямок пошуку нових фотосенсибілізаторів. Тобто основний фотосенсибілізатор, який був, це був вертепорфін, який, комерційна назва Візудін. Але ми використовуємо інший препарат на основі хлорину Е шість. У нас вийшла навіть публікація в американському журналі стосовно безпеки використання цього фотосенсибілізатора для лікування пацієнтів з центральною серозною хоріоретинопатією. Невеличке наше дослідження, середній вік пацієнтів сорок років, гострота зору, як бачите, така непогана, нуль п'ять вона була. І ці пацієнти отримували сеанс фотодинамічної терапії. Пацієнтів ми спостерігали на протязі дванадцяти місяців. Гострота зору у нас статистично значимо підвищувалась більш ніж на один рядок, зменшувалась і центральна товщина сітківки, значно зменшувалась товщина рідини під нейроепітелієм, і в більшості, в середньому кількість сеансів фотодинамічної терапії складна одна ціла три десятих за рік. Фотодинамічна терапія при потребі повторюється через три місяці після першого сеансу. Тобто ми на протязі перших трьох місяців спостерігали і отримали, що через місяць сорок чотири відсотки очей була повна резорбція субретинальної рідини, а на третьому місяці майже сімдесят відсотків була повна резорбція субретинальної рідини. Безумовно, у деяких пацієнтів була потреба в виконанні додаткового сеансу, і в нашому випадку два пацієнти отримали два сеанси фотодинамічної терапії на протязі року, а п'ять пацієнтів отримали три сеанси фотодинамічної терапії. Що стосується безпеки, то ми звернули увагу на товщину судинної оболонки. Вона значно не змі-, не зм-, не змінилась на протязі спостереження за пацієнтами. Були невеличкі коливання, але вони були статистично незначимі. Зберігався пігментний епітелій в ділянці макули, не було ніяких алергічних реакцій, не було погіршення гостроти зору у таких пацієнтів. Тобто ця методика була визнана нами досить безпечною. І клінічний Клінічний приклад пацієнта з хронічною формою, з багатьма ділянками просочування, де була застосована фотодинамічна терапія. Чому я при мікроімпульсній методиці звернув увагу на парапапілярне просочування? Тому що фотодинамічна терапія, в принципі, не виконується, якщо близько до диску зорового нерва. Тому коли просочування біля диску, краще виконувати мікроімпульсну коагуляцію. Якщо вона в ділянці макули, то і багато точок просочування, краще виконувати фотодинамічну терапію. І інший приклад, вже тут можна сказати, що це декомпенсація пігментної епітелію сітківки. Дуже значне просочування, багато точок. І після двох сеансів ми, ми маємо значне покращення і гостроти зору, і анатомічне покращення в макулярній ділянці. Тобто показанням для фотодинамічної терапії це може бути і гостра центральна серозна, коли персистенція субретинальної рідини після вже виконаних сеансів коагуляції більше чотирьох місяців. Це хронічна форма, коли зберігається відшарування нейроепітелію з однією точкою просочування після виконання декількох сеансів мікроімпульсної коагуляції, наприклад. Це може бути також хронічна центральна серозна із збереженням відшарування пігментного епітелію сітківки після виконання там селективної або мікроімпульсної лазеркоагуляції, яке турбує пацієнта. Тобто ми знаємо, якщо є центральна серозна, є відшарування пігментного епітелію сітківки, але воно не турбує пацієнта і не збільшується, можна такого пацієнта не чіпати. Але у випадку, коли воно погіршує зір, якісь метаморфопсії, немає якості зору, то це показання для фотодинамічної терапії. Також хронічна форма з множинними точками просочування або з декомпенсацією пігментного епітелію сітківки. І звертаю вашу увагу, якщо ви маєте пацієнта з довготривало існуючим відшаруванням нейроепітелію, з довготриваючим набряком сітківки, то, будь ласка, у таких пацієнтів ви повинні дуже детально вивчити стан очного дна, щоб там не було субретинальної неоваскуляризації, тому що центральна серозна в хронічній формі при декомпенсації дуже часто супроводжується субретинальною неоваскуляризацією. І в такому разі вже ні мікроімпульсна, ні фотодинамічна не будуть досить ефективні, там потрібно застосовувати вже інгібітори ангіогенезу. Дякую за увагу. У нас є ще декілька хвилин на запитання, якщо щось цікавить, будь ласка.
Доброго дня, шановний Андрій Ростиславович. Скажіть, будь ласка, про ваше відношення і можливості все-таки діагностики точок просочування, якщо у нас немає можливості провести флуоресцентну ангіографію, наприклад, з допомогою ангіо-ка те.
Ангіо-ка те – це дуже цікава методика, яка поки що не може замінити флюоресцентну ангіографію, тому що для неї вона, як і йдеться з її назви, вона показує судини. А при центральній серозній хоріоретинопатії просочування йде через дефект в мембрані Бруха і пігментному епітелію сітківки. І ангіографія, О К Т-ангіографія, вона базується на відбиванні сигналу О К Т від клітин крові, від еритроцитів. Тобто, якщо через дефект пігментного епітелію не просочуються еритроцити, то ви не можете діагностувати. Більш того, навіть О К Т-ангіографія не може показати будь-яку судину, тому що для реєстрації судини повинен бути певний, певна мінімальна швидкість кровотоку. Тобто це вже відомо, що навіть деяка неваскуляризація не видна на ангіо-О К Т, тому що там дуже повільний кровотік. Тобто не, не, не дуже добре це застосовувати. Е, якщо ви знаєте, у нас з'явилась пару років тому камера ер те ікс. Це спеціальна камера для фотографування е, макули в інфрачервоному світлі. І зараз у нас ведеться робота по, е, вже є декілька у нас е, знімків, коли ми за допомогою цієї камери бачимо дефект в пігментному епітелії. Ну, це, це дуже дрібна, так, дуже дрібний дефект, його ну, дуже складно отримати, цю фотографію, тобто там потрібно виконувати дуже багато умов. Але у нас є вже такі дані, ми будемо їх на філатовських читаннях представляти. Тобто я всіх запрошую в цьому травні, шістнадцяте-вісімнадцяте травня, Одеса, як завжди, тепле море і наша гостинність.
Дуже дякую вам за відповідь. Я просто зустрічала такі призначення, тому хотіла почути від вас вашу експертну думку з приводу цього.
Ну, безумовно, ведуться роботи, і навіть є деякі роботи, які кажуть, що можна за допомогою звичайного О Сі Ті знайти ці ну, ділянки просочування. Деякі офтальмологи кажуть, що вони на, ну, своїм оком бачать, де воно просочується і так далі. Ну, я працюю з двадцять п'ять років, у мене ще жодного разу не було такого, що я підозрюю, що тут дефект, і він співпадає з фагом. Ну, у мене, мабуть, не досить досвіду.
Дякую, у мене точно такі самі спостереження.
Да.
Дуже дякую вам за відповідь.
Є ще питання з залу? Ще у мене одне питання. Андрій Ростиславович, відносно хронічної, повторної і термінів виконання лазеру і Ф Д Т зрозуміло, а відносно показів для мікроімпульсної лазерної коагуляції при гострій центральній серозній хоріоретинопатії, враховуючи той факт, що є певний відсоток самостійної резорбції рідини, бо це ідіопатичний процес, інколи таке трапляється. Як ви радите, одразу після встановлення діагнозу починати це лікування, чи застосовувати спостереження, чи інші методи призначати?
Ну, безумовно, гостра центральна серозна хоріоретинопатія – це така хвороба, яку потрібно негайно лікувати, тому що вона може пройти сама. Розумієте, десь сімдесят відсотків за перші там два-три місяці можуть пройти самостійно. Тобто треба негайно її лікувати, призначати. Ну, насамперед є деякі підходи медикаментозні. Ви знаєте, що ну, вони спірні, тому що є дослідження клінічні стосовно там еплеренону, що він при гострій не допомагає, при хронічній допомагає, використання інших інгібіторів, да, кортикостероїдів, спіронолактону, верошпірон і так далі. Застосування нестероїдних протизапальних, є навіть роботи про дорзоламід, що він блокує, і так далі. Тобто це така класна хвороба, що при ній допомагає майже все. І треба її лікувати, як, призначити якомога більше, і ви отримаєте дуже чудовий результат, і ваш пацієнт буде дуже задоволений і буде вам дуже вдячний. Але якщо виконувати лазерну коагуляцію, то краще десь через ну, два-три місяці після появ скарг. Тобто пацієнт прийшов, і ви йому призначили деякі медикаментозні препарати, відпустили на місяць, він прийшов, ну, дивитесь, ну, не допомогло, ну, тоді пішли на лазер.
Так, дійсно, це співпадає з термінами, опублікованими в літературі. Ну, вісім тижнів, то вже такий час прийняття рішення дуже серйозний. Будь ласка, Микола Миколайович.
Я е, хотів би попросити Андрія Ярославовича, щоб він обов'язково ще раз прокоментував і наголосив на глюкокортикоїдах при центральній серозній, бо, на жаль, це зустрічається на сьогодні. Тому ви, як експерт, будь ласка, ще раз наголосіть на цьому.
Ну, дивіться, у нас на філософських читаннях планується секція помилок в офтальмології. Ми будемо з Олександрою Володимирівною формувати цю секцію, і там буде секція, одна з доповідей, моя доповідь присвячена центральній серозній помилки при лікуванні пацієнтів з центральною серозною хоріоретинопатією. Тобто, дивіться, Кортикостероїди – це є одна з етіологічних причин виникнення центральної серозної. Тобто ми знаємо, що пацієнти з хронічним прийомом кортикостероїдних препаратів, вони частіше страждають на важкі форми, ну, просто на центральну серозну і на центральну серозну з е, багатьма точками просочування. Тому ну, немає сенсу використовувати кортикостероїдні препарати. Що у нас були пацієнти з введеннями навіть інтравітреально, Микола Миколайович надсилав таких пацієнтів. Ну, не він лікував, а до нього зверталися, і він до нас спрямовував. Тобто вони можуть дати короткостроковий ефект, але після цього хвороба дуже швидко переходить в хронічну форму, і там ми маємо чим займатися. А якщо ви використовуєте такі довготривалі кортикостероїди у молодих людей, то ви ще можете викликати дуже таке стійке підвищення тиску внутрішньоочного. Тобто не, не, це не є показанням до застосування кортикостероїдних препаратів.
Так, дякую.